У Новоселицькій лікарні придбали два сучасні реанімобілі та капітально відремонтували операційний блок за кошти Євросоюзу за транскордонною програмою «Румунія, Україна, Республіка Молдова 2007-2013».
Замінена повністю проводка, перероблена повністю каналізація, покращились умови, в яких працюють медсестри та хірурги. У нас нарешті з'явилася гаряча вода.
Одне із основних досягнень завдяки транскордонному проекту – це встановлення вентиляційної системи.
Перш за все, система вентиляції і забезпечення нормального температурного режиму була досить і досить стара, і вона не відповідала тим потребам, які існують в медицині. Зараз в будь-який час року, чи то спекотне літо, чи то холодна зима, там підтримується відповідний температурний режим.
Крім цього, за кошти гранту в операційному блоці хірургічного відділення лікарні встановили автономне опалення. Також у Новоселицькій лікарні придбали два нові реанімобілі «Форд Транзит».
Машина удобна, машина м'яка, машина комфортабельна.
Тут є необхідні прилади для транспортування хворих і надання першої допомоги.
Дефібрилятор, отсос, кардіограф, кисень, да, великі балони.
Ремонт у лікарні та придбання обладнання за кошти гранту становить 5 мільйонів 455 тисяч 164 гривні. Співфінансувала проект і районна влада.
За участю і адміністрації районної ради Новоселицького району було проведено співфінансування на 2 мільйони гривень. Це було розбито не в один рік, а розбито на 2 роки.
Транскордонний проект тривав трохи більше ніж 2 роки. Його учасники вже мають позитивний досвід, тому готові продовжувати таку співпрацю.